Привіт! Уявіть собі, що успіх цілого аграрного сезону, от весь результат праці може залежати від однієї єдиної насінини. Звучить дивно? А от і ні. Сьогодні ми розберемося, як український агромагазин «Sonyashnik» пропонує, по суті, готовий план для того, щоб отримати рекордний врожай. Отже, кожен сезон починається з одного й того ж питання, яке не дає спокою, мабуть, жодному аграрію. Як? Як цього року отримати той самий рекордний врожай? Адже це такий шлях, знаєте, де кожне рішення, кожен крок має величезну вагу. А помилка? Ну, помилка може коштувати всього.
І знаєте, що найцікавіше? Усе це, весь цей складний шлях, починається з одного єдиного, але абсолютно вирішального вибору. Саме цей вибір, зроблений на самому старті, закладає фундамент, буквально для всього, що буде відбуватися на полі.
Так з чого ж? Що це за такий вибір? А все просто. Насіння. Так, звичайне насіння. Але це не просто якийсь там посівний матеріал. Ні, це, по суті, перша і, мабуть, найважливіша інвестиція в майбутній урожай.
Запам'ятайте цю цифру – 50%. Здавалося б, просто число, але насправді це ключ до розуміння всього. Що ж за ним ховається?
А ось у чому вся сіль. За філософією соняшника, правильний вибір гібриду – це вже половина успіху. 50%! Просто вдумайтесь, половина битви за врожай виграна ще до того, як насіння взагалі потрапило в землю. Вражає, правда?
Добре, але що ж це таке правильне насіння? Бо справа ж не тільки в тому, щоб воно дало великий врожай, правильно? Ні. Правильне насіння – це те, яке витримає посуху. Те, яке зможе протистояти такому паразиту, як вовчок. Це такий бур'ян, що буквально висмоктує життя з соняшника. І, звичайно, воно має бути стійким до хвороб, які характерні саме для конкретного регіону, чи то для спекотного степу, чи для більш вологого полісся.
Звісно, саме по собі навіть найкраще насіння – це ще не все, це лише початок. Щоб воно розкрило весь свій потенціал на 100%, потрібен, ну, скажімо так, повний арсенал аграрія, інструменти, які покривають абсолютно весь цикл вирощування.
І ось тут ми підходимо до другого ключового моменту. Sonyashnik – це не лише про насіння соняшнику, хоча це їхній основний напрям. Тут є все – і насіння кукурудзи, і пшениці, і ріпаку. І, звісно ж, засоби захисту рослин, добрива. По суті, це такий собі єдиний центр, де аграрій може знайти абсолютно все, що йому потрібно.
Але, знаєте, великий вибір – це палиця з двома кінцями. З одного боку – чудово, а з іншого виникає нова проблема. А як у всьому цьому розібратися? Як обрати те, що треба серед сотень варіантів? І ось тут на сцену виходить найважливіше – людський фактор, експертиза.
Ну от, наприклад, який гібрид точно витримає спеку, а яку суміш гербіцидів краще зробити, щоб спрацювало? А коли найкращий час для мікродобрив? Це ж не теоретичні питання, це реальний головний біль, і відповіді на них потрібні тут і зараз, і відповіді мають бути експертними.
І відповідь на всі ці виклики тримається, по суті, на чотирьох китах. Поїхали по порядку. Перший – це довіра. Тобто 100% гарантія, що кожна насінина сертифікована, а кожен препарат оригінальний. Ніяких підробок.
Другий кит – це, власне, сам вибір, величезний асортимент. Тут і світові бренди, і перевірені вітчизняні. Тобто можна підібрати ідеальний варіант для будь-яких навіть найскладніших умов. Третій, і це, можливо, найголовніше, це експертна підтримка. Уявіть, кожен клієнт може просто зателефонувати і отримати безкоштовну консультацію агронома. Це допомагає приймати не просто рішення, а зважені, обґрунтовані рішення.
Ну і четвертий стовп – це швидкість і гнучкість, бо час в агробізнесі – це все. Тому оперативна доставка і різні варіанти оплати – це гарантія того, що робота в полі не зупиниться ні на хвилину.
Добре, з вибором розібралися. Але є ще один момент – як швидко перетворити рішення, прийняте в кабінеті, на реальну дію в полі. Ось тут на перший план виходить логістика.
І тут все зроблено максимально просто. Дивіться, всього три кроки. Перший – зробили замовлення. Другий – обрали зручний спосіб оплати. Третій – отримали доставку. Все, жодних зайвих рухів, бо найцінніший ресурс – це час.
До речі, про гнучкість в оплаті. Тут теж все продумано. Хочете – платіть карткою онлайн, це швидко і безпечно. Потрібен безготівковий розрахунок з ПДВ для вашого підприємства. Немає проблем. А може, зручніше розрахуватися вже при отриманні товару? Будь ласка. Система реально підлаштовується під кожного.
Отже, давайте тепер складемо все це докупи. Правильний вибір насіння, повний асортимент, експертна підтримка, швидка логістика. Стає очевидно, що мова йде не просто про магазин, який щось продає. Ні, це щось набагато більше. Це про партнерство.
І ось це, мабуть, і є головна ідея. Sonyashnik – це не постачальник у класичному розумінні. Це скоріше партнер, який так само, як і аграрій, зацікавлений у фінальному результаті, у врожаї. Тому співпраця не закінчується в момент, коли ви отримали товар. Вона триває весь сезон. Адже головна мета тут, щоб фермер, задоволений результатом, повернувся і наступного року. І все це, по суті, вміщується в їхньому слогані «Обирайте якість, перевірену полем, обирайте Sonyashnik». Бо, як виявляється, сучасний рецепт рекордного врожаю, він саме такий. Він починається з одного, але на 100% правильного вибору.